Всім привіт! Ви на каналі Селянка з України. І дивіться, що ми робимо. Ми з Тимофієм. Що робимо, Тимофій?
Вафлі.
Печемо вафлі. Ух! <laughs> Так, я буду зараз. Ось так. Пам'ятаєте, я знімала вам рецепт? Ось такі вийшли. Знову я буду пекти. Печемо точніше, щоб було щось смачненьке дітям. Вони дуже люблять, щоб щось вдома було таке спечене, домашнє. А ще, я вам скажу, не знаю, нинішні діти більш люблять м, таке, щоб взяти в руку. Навіть торт вони не так. А щось таке порційне, порціонне, чи як воно правильно казати, а, все-все закрий, закрий, хай воно виросте гарно. То тоді вони більш його люблять, щоб просто взяти і все. Допомі... Допомагає мамі мій помічничок, да? Попилососив це. Буде сьогодні він зі мною. Так, дивіться, стільки вафлі вийшло, ось така миска. А, Тимофій вже їв, казав, що смачні, сподобалось йому. Казав, що дуже вміє гарно пекти він. <laughs> То так, смакота. Їдемо з ним зараз швиденько в магазин, треба купити м'ясо і буду готувати вечерю. Я починаю готувати м'ясо на вечерю, воно може бути на пару днів навіть. І хочу вам показати цей рецепт. Я його готую вже декілька разів, і він мені дуже подобається. Ну, дуже смачне м'ясо, м'яке, просто не описати словами, серйозно. Можна використовувати телятину, тут називається воно біфчак, саме той кусок м'яса. Можна брати свинину. Полосками я брала. Я пробувала і телятину, і свинину, то на цей раз в мене свинина. Просто нарізаю такими шматками м'ясо великими, далі вмокаю в борошно, не солю, не перчу, просто вмокаю і обсмажую з усіх сторін його на олії, щоб воно так запакувалося, як говорять, м'ясо. Далі, коли обсмажую, мені треба буде чугунна каструля, селера, цибуля, морква, бульйон і заправити м'ясо приправами, які любите. Ну що, дивіться, обсмажила з усіх сторін швиденько, не, не до такої геть, щоб воно було там готове, ні, просто щоб воно так покрилося трішки скоринкою і було обсмажене. Далі на низ в каструлі я нарізаю селеру на кусочки, можете, які ви любите, великі, маленькі, це вже від вас залежить. І на самий низ чугунної каструлі виложую це цю селеру. Далі е, потрібно мені буде м'ясо сюди положити, повиложувати, заправити його. А, як ви любите, любими приправами: сіль, перець, там до м'яса, як бажаєте. Селера для того, щоб забирає вона присмак крові з м'яса, не відчувається взагалі. Дуже подобається мені м'ясо, навіть інший смак в нього такий. Далі я заправляю, посипала сіллю, посипала приправою і ріжу великими шматками цибулю. Різала в руці, тому що серйозно дуже спішила. Буквально за двадцять хвилин я все це приготувала, поставила тушитися, і мені потрібно було їхати на інший appointment, щоб воно тушилося, я хотіла поставити і все. Далі, дивіться, морква в мене була така малесенька, baby морква тут її називають. І я взяла її а, наверх так. Потім заливаю бульйоном, можна домашній, у мене був такий в кубиках, я його розвела кип'ятком і все.
Ось так. Виходить, все залила, я ще сюди додала пів стакана десь вина, а воно випарується за п'ять годин, поки готуєш. Можна більше, хто як за бажанням, але дуже-дуже смачне м'ясо виходить. Можна брати також телятину. І накриваю кришкою. Упс. І просто ставлю в духовку на п'ять годин, це мінімум, триста двадцять по Фаренгейту. Я вже вдома і хочу показати, що купила. Ми були з Тимофієм в Костко, їздили. Потім їздили в басейн, я позаймалася трохи. Потім їздили в школу, забирали дітей, да? Дивіться. Купила м'ясо, такий великий кусок, вже в нас закінчилось м'ясо, то буду робити, готувати на фарш треба зробити, щоб різне. Це свининка. тридцять сім шістдесят дев'ять. Ось такий великий кусок. Це скільки тут? шістнадцять сорок шість ел бе. Далі. Картоплю купила. Купила картоплю із-за того, що у нас морози і важко дібратися, щоб відкопати. Далі купила грибочки. Оце зроблю фарш чи щось і буду запікати м'ясо з грибочками. Вирішила, щось захотіла. Далі купила кавуна, Тимофій дуже просив. Взяла, не знаю, який він буде. Я надіюсь, що буде добре. Так хочеться, щоб був смачний, <laughs> знаєте. Далі купила ось такі цукерочки Буено, вони були по знижці. Вони дуже-дуже смачні. Просто неймовірно смачні. Малинка, ожина і полуниця. Далі купила ще ось таке куряче м'яско.
А, теж буде і на фарш, і так, щоб було м'яско. На шаурму дуже смачне то. Взяла за стільки тут шість таких грудиночок, двадцять п'ять п'ятнадцять коштує. І дивіться, це їли салатик. А, ось такого мішка великого купили цукерків. Тут різні. Я дуже давно вже купувала цукерки, вже попросив Тимофій дуже то. Взяла різні, просто багато всяких жувальні, Skittles, Твік... Ні, Твікси ні. Ось такі, більш такі всякі жувальні, знаєте? То ось такі мої покупки. І ще випікається м'яско, я вам пізніше покажу. Я ще купила менший кусок такий м'яска з смужками такими. Я вам показувала якось не раз. То я його вже тушу, дуже смачно. Ну що, мене пройшло чотири години, я дістала, тому що всі якраз поприїжджали додому і вже всі хотіли їсти. І воно теж було вже м'яке, смачне. Дивіться, такі куски, вони протушені гарно. Я відварила ще картоплі, і було дуже смачно. Ось ця юшечка, вона йде як підливка. Мені сподобалось, коли я більше рідини налила, вона не така стала геть жирна і така ріденька, що гарно на підливку робити. Дуже смачно. Дивіться, просто м'ягесеньке м'яско на волокна так розділяється. Дуже смачно. Діти його люблять їсти. Я готую, можна сказати, його через тиждень, десь так. Ну, подобається. І мені дуже зручно тим, що я його швидко зробила, поставила і забула про нього. Воно тушиться і все. Я надіюсь, вам сподобається мій рецепт. Тимофій, як тобі м'ясо?
Угу. Ням-ням-ням-ням. Смачно.
Добре? Брино, кусай.
Да, таке.
Кажи, як ти береш його?
Ні, що їм якраз зараз.